Кінець листопада, а все таки зелене, ніби літо. Тільки листя пожовкле, яке опало, видає завершення осені. Я люблю Сихів. Дуже, дуже, дуже люблю Сихів. І проспект Червоної Калини. Храм Різдва Пресвятої Богородиці і дзвіниця біля нього.
Вражають такі білі дивні хмари на небі, які простягаються доволі далеко. А це куточок екзотики. І також на проспекті Червоної Калини. Рідкісні рослини створюють тепло у серці. Проспект Червоної Калини був би набагато бідніший без цього куточка, де юрмляться голуби. Тут і діти, тут і люди приходять з крихтами хліба, щоб їх погодувати. А в такий сонячний день, як сьогодні, тут зібралося особливо багато людей. Вони милуються голубами, тими живими створіннями, божими птахами, які у людей викликають почуття миру, спокою, затишку, навіть цей важкий період війни. Росте прекрасний кущ червоної калини на проспекті Червоної Калини на Сихові у Львові. Він завжди доставляє радість у будь-яку погоду, в таку сонячну, як сьогодні, і, звичайно, у снігову, чи навіть у дощ. Цей кущ просто прекрасний. Яке сьогодні синє небо, який прекрасний день. Вібрує праця, і не треба ніяких більш пісень. Дуже гарно в цьому році розрослися юки, теж на проспекті Червоної Калини, у квітнику біля мого будинку. Сподіваюся, що влітку 2025 року вони потішать всіх мешканців гарним, буйним цвітінням.
Птахи ще ласують дарами землі. Вони такі кумедні зараз. І ніби не звертають увагу на людей, але все ж таки тримаються на сторожі.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Відгуки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у трупах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу. І пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай омочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь у цім полум'ї. Авраам же промовив: згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже тепер він тішиться тут, а ти мучишся.
А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть. І ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто із мертвих воскрес, не повірять.